Зі мною ми йдемо далі. Двічки, що тут у вас? А у двічок імператриця. Плідний день, успіх у справах, все дає свій результат. Можливо, не відразу, можливо, з часом, але це ті дії, які дають подальшому результат. Також це день сім'ї, день материнства, день турботи, затишку, да, такого ніжності, контролю трошечки, да, може бути. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Пов'язано з десяткою пентаклів, тобто пов'язано з вашим благополуччям, да, з вашим, з вашим якимсь вирішення якихось питань. Можливо, е, якась була ситуація, е, ну, не дуже вас задовольняла, чимось було таке, може, сварка або огорчення, може, щось таке, ну, ну, не дуже приємне, емоційне. Да? Бо п'ятірки кубків – це якась втрата, якась емо-, занижена емоція, смуток, жаль, втрати. Але, е, незважаючи на це, все ж таки, якісь дії, да, якась, може, страх, якась незрозумілість якась, якесь таке щось було, але в, в, е, незважаючи на це, я б сказала, у вас є якась ціль, у вас є якась мета, що це десятка? Ну, це, можливо, дійсно з сім'єю, може, якісь обов'язки по карті імператриця, що ви, як би вас це не огорчало, може, вам щось там не подобається, але є обов'язки якогось там емоційного прив'язаності, любові, е, сім'ї, по крові, да, скажімо так. І ви їх все одно виконуєте, е, даєте по, по принцесі Пентаклів, даєте такий наполегливий труд, спокійно, не швидко, але ви робите свою справу, бо у вас є якісь, якісь обов'язки. І ви їх будете робити ті самі обов'язки, які вам не подобаються, можливо, але ви в четвер продовжуєте їх робити на благо вашого, вашої сім'ї, вашої родини, вашого бізнесу. Немає яке значення, але ви з якимсь таким е, турботою е, це виконуєте, як ото точно мама, імператриця, да, і мам, матуся, е, яка може і посварити, може обняти, може лагідно, але це е, день такий плідний і успіх у справах. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки.